Лікар Айболить. Частина перша. Подорож до країни мавп. Лікар та його звірі. Жив був лікар. Він був добрий, звали його Айболить. І була в нього лиха сестра, яку звали Варвара. Понад усе на світі лікар любив тварин. У кімнаті в нього жили зайці, у шафі в нього жила білка, на дивані жив колючий їжак, у скрині жили білі миші. Але з усіх своїх звірів лікар Айболить найбільш любив качку Кіку, собаку Авву, маленьку свинку Хро-Хро, папугу Карудо і сову Бумбу. Дуже сердилася на лікаря його лиха сестра Варвара за те, що у нього в кімнаті стільки звірів.
Прожени їх зараз же,
кричала вона.
Вони тільки бруд розводять. Не хочу я жити з цими поганими тварючками.
Ні, Варваро, вони не погані, сказав лікар. Я дуже радий, що вони живуть у мене. З усіх кінців до лікаря приходили лікуватися хворі пастухи, хворі рибалки, дроворуби, селяни, і кожному давав він ліки, і кожен одразу видужував. Якщо якийсь-небудь сільський хлопчисько заб'є собі руку або подряпає ніс, він одразу ж біжить до лікаря і дивись, за 10 хвилин він уже здоровий та веселий, наче нічого не було, грається у квача з папугою Карудо, а сова Бумба частує його цукерками та яблуками. Одного разу до лікаря прийшов дуже сумний кінь і тихо сказав йому:
Лама воно й фі-фі-ку.
Лікар одразу зрозумів, що за звіриною мовою це значить: «У мене болять очі, дайте мені, будь ласка, окуляри». Лікар давно вже навчився розмовляти по-звіриному. Він сказав коневі: «Капуки, кануки». По-звіриному це значить: «Сідайте, будь ласка». Кінь сів, лікар надів йому окуляри, і очі в нього перестали боліти.
Чака,
сказав кінь, замахав хвостом і побіг на вулицю. Чака по-звіріному значить «дякую».
Незабаром усім звірам, що мали погані очі, лікар Айболить дав окуляри. Коні почали ходити в окулярах, корови в окулярах, кішки та собаки в окулярах. Старі ворони не вилітали з гнізда без окулярів. З кожним днем до лікаря приходило все більш звірів та птахів. Приходили черепахи, лисиці та кози, прилітали журавлі та орли. Всіх лікував лікар Айболить, але грошей не брав ні від кого, бо які ж можуть бути гроші у черепах та орлів? Незабаром у лісі на деревах були розклеєні такі обяви. Лікарня відкрита для звірів весь час, не треба хворіти, лікуйтесь у нас. Розвішували ці обяви Ваня і Таня, сусідські діти, яких лікар вилікував колись від скарлатини та кору. Вони дуже любили лікаря і охоче допомагали йому. Одного вечора, коли всі звірі спали, до лікаря хтось постукав. «Хто там?» – спитав лікар.
Це я,
відповів тихий голос. Лікар відчинив двері, і до кімнати війшла мавпа, дуже брудна і худа. Лікар посадив її на диван і спитав: «Що в тебе болить?» «Шия», – сказала вона і заплакала. Тут тільки лікар побачив, що у неї на шиї велика мотузка.
Я втекла від злого шарманщика,
сказала мавпа і знову заплакала.
Шарманщик мене бив, мучив і всюди тягав за собою на мотузці.
Лікар узяв ножиці, перерізав мотузку і помастив мавпі шию такою гарною маззю, що шия відразу перестала боліти. А потім він скупав мавпу в ночвах, дав їй попоїсти і сказав:
«Живи в мене, мавпо, я не хочу, щоб з тебе знущались».
Мавпа була дуже рада, але коли вона сиділа за столом і гризла великі горіхи, що ними її почастував лікар, до кімнати вбіг злий шарманщик.
Віддай мені мавпу!
Закричав він.
Ця мавпа моя!
Не віддам, сказав лікар, ні за що не віддам. Я не хочу, щоб ти мучив її. Оскаженілий шарманщик хотів схопити лікаря за горло, але лікар Айболить спокійно сказав йому: Забирайся геть зараз же, а якщо ти битимешся, то я покличу собаку Авву, і вона покусає тебе. Ава вскочила до кімнати і грізно сказала «Ррррррр». Звіриною мовою це значить «тікай або вкушу». Шарманщик злякався і втік, не озираючись. Мавпа залишилась у лікаря. Звірі скоро полюбили її і називали Чічі. Звіриною мовою Чічі значить молодчина. Як тільки Таня і Ваня побачили її, вони в один голос вигукнули: «Ах, яка вона мила, яка чудова!» І зразу ж почали гратися з нею, як зі своєю найкращою подружкою. Вони гралися в квача і в м'яча, а потім усі троє побралися за руки і побігли на берег моря. І там мавпа навчила їх танцювати веселий мавпячий танок, який звіріною мовою зветься ткелла. Щодня до лікаря приходили звірі лікуватися – лисиці, кролі, тюлені, кабани, верблюдята – всі приходили до нього здалеку. У того болів живіт, у того зуб. Всім їм лікар Айболить давав ліки, і вони одразу видужували. Одного разу прийшло до лікаря безхвосте козеня, і лікар пришив йому хвіст. А потім з далекого лісу прийшла вся в сльозах ведмедиця. Вона жалібно стогнала і пхикала. З лапи в неї стирчала велика колючка. Лікар витяг колючку, промив рану і помастив її своєю чудодійною маззю. Біль у ведмедиці в ту ж хвилину пройшов.
Чака!
Закричала ведмедиця і весело побігла додому в рідне лігво до своїх ведмежат. Потім до лікаря приплентався хворий заєць, якого мало не загризли собаки. А потім прийшов хворий баран, який дуже застудився і кашляв. Потім прийшли двоє курчат і привели індика, який отруївся грибами-поганками. Кожному, кожному лікар давав ліки, і всі в ту мить видужували, і кожен казав йому «чака». А потім, коли всі хворі пішли собі, лікар Айболить почув, ніби щось шарудить у нього під дверима.
Увійдіть, гукнув лікар. Тут метелик увійшов та заквилив. Я на свічці собі крильце обпалив. Поможи мені скоріше, Айболить, дуже крилечко обпечене болить. Лікар Айболить пожалів метелика, він узяв його двома пальцями, поклав на долоню і довго розглядав обгоріле крилечко, а потім усміхнувся і весело сказав метеликові: Не журися, друже мій, на бочок лягай мерщій, полікую вмить тебе і пришию голубе чудове шовкове крилечко. І пішов лікар до сусідньої кімнати і приніс звідти цілу купу різноманітних клаптиків, оксамитних, атласних, батистових, шовкових. Клаптики були різнокольорові, голубі, зелені, чорні. Лікар довго рився в них, нарешті вибрав один, яскраво синій, з червоними цяточками, і одразу ж викроїв з нього ножицями чудове крилечко і пришив його метеликові. Тут метелик вмить зрадів і полетів танцювати разом з бабкою та бджілкою під березовою гілкою. А веселий Айболить із вікна йому кричить: «Добре, добре, веселись, тільки свічки бережись». Так порався лікар коло своїх хворих аж до пізнього вечора. Увечері він приліг на диван і солодко заснув, і йому стали снитися білі ведмеді, олені і моржі. І раптом знову хтось постукав у двері. У тому місці, де жив лікар, був цирк, а в цирку жив великий крокодил. Там його показували людям за гроші. У крокодила заболіли зуби, і він прийшов до лікаря лікуватися. Лікар Айболить дав йому чудових ліків, і зуби перестали боліти.
Як у вас гарно,
сказав крокодил, озираючись на всі боки та облизуючись.
Скільки тут зайчиків, пташок, мишей, і всі вони такі гладенькі, смачненькі. Дозвольте мені залишитись у вас назавжди. Я не хочу повертатися до господаря цирку. Він погано годує мене, б'є і знущається.
Залишайся, сказав лікар, будь ласка, тільки цур, якщо ти з'їси хоч одне зайченя, хоч одного горобчика, я прожену тебе геть.
Гаразд, сказав крокодил і зітхнув. Обіцяю вам, лікарю, що не їстиму ні зайців, ні птахів. І став крокодил жити у лікаря. Був він тихий, нікого не займав, лежав собі під ліжком і все думав про своїх братів та сестер, що жили далеко-далеко в гарячій Африці. Лікар полюбив крокодила і часто розмовляв з ним. Але лиха Варвара терпіти не могла крокодила і вимагала, щоб лікар прогнав його.
Бачити його не хочу, Він такий огидний, зубатий і все псує, до чого не торкнеться.
кричала вона.
Вчора він з'їв мою зелену спідницю, яка валялася в мене на вікні.
І добре зробив, сказав лікар. Одежу треба ховати в шкафу, а не кидати на вікні.
Через цього поганого крокодила,
продовжувала Варвара,
багато хто боїться заходити до нас. Приходять самі бідняки, і ти не береш з них платні. І тепер ми такі збідніли, що нам нема за що купити собі навіть хліба.
Мені не треба грошей, відповів Айболить. Мені і без грошей добре. Звірі нагодують і тебе, і мене.